Завдання на електролітичну дисоціацію. Найбільше число молів катіонів і аніонів утвориться при повній дисоціації у водному розчині 1 моль купрум-хлор 2, натрій OH, натрій 3ПО4, H2SO4. Цікаве завдання, на яке потрібно звернути увагу. Щоб дати відповідь на таке питання, необхідно написати рівняння електролітичної дисоціації запропонованих речовин. Купрум-хлор 2, сіль, дисоціює з утворенням катіонів металічного елемента купрум 2+, 2 хлор мінус і аніонів кислотного залишку. Отже, при дисоціації даної речовини утворюється 1 моль катіону, оскільки біля катіону купрум 2+ в нас коефіцієнт одиниця, та 2 моль аніону, тому що коефіцієнт рівняння біля аніону двійка. Загалом одержимо 3 моль катіонів і аніонів. Натрій OH, луг, дисоціює з утворенням катіонів натрію та гідроксид аніонів. 1 моль катіону та 1 моль аніону. Сумарно 2 моль. Натрій 3ПО4 сіль. Трійку виносимо наперед, 3 частинки, 3 натрій плюс, ПО4 тризарядний йон, 3 мінус. За коефіцієнтами робимо висновок. 3 моль катіону, 1 моль аніону. Сумарно 4 моль. І останній випадок H2SO4. Кислота дисоціює на 2 катіони гідрогену та аніон СО4 двозарядний 2 мінус. 2 моль катіону, 1 моль аніону, 3 моль. Судячи із математичних розрахунків, бачимо, що найбільше число катіонів і аніонів у випадку В.
В таких завданнях можуть запитувати, в яких випадках найбільше аніонів утворюється. Тоді ми шукаємо частинки із зарядом мінус. У нашому випадку найбільше частинок із зарядом мінус у випадку А 2 моль йонів хлору. Або де найбільше катіонів, у нашому випадку у випадок В 3 моль катіонів натрію.